Вітаю всіх добрих людей та глядачів мого телеканалу, особливо підписників. Хочу з вами поділитися, от поломився в мене топорик, вірніше топорище. Я його тут вже і змотував ізолентою, але топорик хороший колунець, рубає добре дрова, а без дров в селі, так як не газифікований у нас населений пункт нікуди. От вирішив я зробити топорище, тому що купляних я топорищ не признаю, вони зроблені з м'яколистяних пород дерев, такі як береза, може бути ільха. От я роблю топорище з ясеню. Отака ясень, структура така. От є заготовочка в мене залишилась. Якраз вона підходить сюди. Зараз те старе топорище зніму і зроблю над цей кулончик топорище. От. Видно, я вже і скручував його, збивав, але вже, вже він доходив своє. Треба другенький. От зроблю з цього, з цієї заготовочки. Зараз візьму рубаночок ручний. Ну, є в планах зробити дроворуб, але все немає часу, нема коли. Є все на дроворуб. Можна і реєчного, можна моркву зробити, але немає часу. Ну, будемо займатися дровами, то треба колунець. Потім зроблю належний вигляд і поділюся з вами. Ось потратив я годинку часу, і от нове топорище на кулончика. Ну, що для цього я використав? От такий рубаночок, ножівка, сокирка, ножичок. І заклинкував отакими. Я циркулярок нарізаю циркульні пілки, остаються зубчики. От я їх заклинковую такими зубчиками. Получається клиночки. Ну, зараз заклинкував тим, що було там, на той попередній сокирі. Даже одного болтика забив.
Ну, те, що там було. Ну так, я не сильно там зачищаю. От. Для цього використовую стекло обикновенне. Можна ще шліф-шкурку, вона краще. На попередньому топорищі я взагалі саме тільки стеклом трошки пройшов. Ну, це ж використовуєш рукавиці, щоб не було слизько. Бо якщо топорище слизьке, то я також не люблю рубати. От, якщо воно таке слизеньке, ну, рукавиці будуть сковзати. То для... Раніше це мене навчив мій батько так топорище робити, але він вже як сяде ввечері, то він вишліфує так, що до блиску. О, бо він раніше не було цикулярок, не було нічого, то сокири спеціальні були тисати, о, бальки, крокви тисати, то він же сокиру так витесував так топорище, що аж аж блистіло, о, до дзеркала. А я рубати дрова, то так от не сильно там приглядаюся, бо це свойство сокири, вона може ламатися. Я не сильно шліфую так, щоб е, було от рукави, рукавиця, щоб в рукавицях, раніше і рукавиць таких не було. О, і самі зрозумієте, що. Ну, отак показав мені батько, як робити топорище. О, я більш такий трикутний роблю, мені воно не, не крутиться в руці, як кругле. Ну, таке тонке до руки, щоб воно мені добре було. Все, топорище готове, будемо рубати дрова. Ну, тут можна ще шкірочкою трошки пошліфувати все. Але це я за годинку часу зробив таке топорище нове. Ну і це ще воно на щось піде, на менше щось. Зараз е, не тешуть, як раніше, я повторюю, бальки, кроки, все тисали, це років сорок назад, п'ятдесят, хай навіть і тридцять, я ще пам'ятаю, що ще тисали. А зараз все обрізається пілорами. О, все, раніше все вручну робили. Ну, я ще таким батьківським методом, батьківсько-дідівським, о, роблю топорище для рубки дров. Тому що зараз же ж кожного господаря були сокири спеціально колоти дрова, тисати, о, ну, на різний гатунок, якщо це був дійсно господар. А зараз вже це відійшло. О. Ну, дрова не відійшли, дрова рубають, але вже й дроворуби. Я ж повторюю, що є мені плани дроворуба зробити. Але комусь, можливо, буде корисне відео зробити топорище до сокири по-простому.
Ну, не стоїть тут шліфувати. Я ж говорю, воно дрова рубати, воно свойство має ламатися, недовговічне. Це не сокирка, щоб тесати, чи якась солярна. Отак, але ясень мені саме подобається, то він крепкий. Ну, це вже обапалок ясеня був вже, я ж кажу, остаток ще послужить. Наразі всім дякую за мої перегляди. Бажаю всім кріпкого здоров'я. Всього доброго. Слава Богу.